Так, ну що, колеги, приступаємо до миття плужка. У нас є старенький добрий К три Кьорхер. Йому вже років, мабуть, більше, ніж мені. Ну це жарт. <laughs> Так, значить, у нас є, є отака піна. Піна Сенатор. Це наш вітчизняний виробник. В Ніжині її виробляють. Значить, рекомендують, якщо це пінокомплект один до шести або один до дванадцяти. Якщо це піногенератор, один до шістдесяти або один до ста двадцяти. Відповідно, якщо у вас сильно забруднена та чи інша, той чи інший агрегат або там автомобіль. Значить, ми розбавили один до десяти. Відповідно, літра активної піни на дев'ять літрів води. Вийшло десять літрів. Правильно я розумію? Чи один до дев'яти, чи один до десяти. Так, ну і отакий, отакий пінник. Я не скажу, що він супер такий ідеальний, коштує він в районі щось тисячу гривень. Ну так, помити агрегат, в принципі, миритися можна, ну але є набагато дорожчі і вони набагато, набагато кращі. Тут треба, є такі нюанси, що тут треба там трішки підрегулювати туди, туди, сюди. Буває, що от працюєш ідеально, воно працює, а наступний раз підключаєш, вже треба щось там чуть-чуть отак підкрутив, і воно опять працює. Ну, таке. Вистачає на наші агрегати для нашої роботи цілком нормально. Так. Спробував оцей корпус помити на суху, чи цей намочити, а потім думаю, та зараз ми піну підключимо, нанесемо її, подивимось, подивимось, що воно, що воно буде. Так. Отак воно тут регулюється, тобто може, можете отак, можете так. І відповідно кут або так буде бити, або так. Або горизонтально, або вертикально. Так, це забагато нам. Десь отак. Так, трактора поки не чіпаємо. Все рівно возить органіку, ми його тоді помиємо. Так. Що це нас кьорхер застріщав щось? А ну, ти що, малий? <laughs> Так, народ, як ви вже здогадалися, <laughs> Бобік відказав. Ну, Бобік відказав К три. Кьорхер, щось у ньому там затріщало, щось, щось, в общем, зламалося. Вчора зламалось, а сьогодні вже, вже у нас Кьорхер К шість, досить таки мощний, мощний апарат. сто шістдесят бар максимальна потужність, шістсот літрів, три кіловата. Я думаю, він нас не підведе. До речі, що хотів, що хотів сказати, що хотів уточнити. Офіційним, де замовляв? Замовляв на офіційному магазині Кьорхер, місто Київ. Дуже оперативно зреагували на все. Вчора о четвертій годині дня, шістнадцять нуль нуль, там, ну, плюс-мінус, замовив, пару хвилин, телефонують, все уточнили, е, висилають в той же день. Сьогодні дев'ята година ранку, нова пошта, дзинь-дзинь, ваш Кьорхер на новій пошті. Так що замовили. Е, ціна К шість, от, отакого, отакого, отакої мойки, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, в общем, як і всі люблять, як і всі люблять писати, без однієї гривні. Типу менше, а типу, а типу так само. Е, гарантія. Гарантія п'ять років. Е, у нас К три Кьорхер відпрацював, в сімнадцятому році я її купив, е, сім років. сім років він працював в абсолютно таких умовах, що це, ну, все, все він мив, він дуже складні в нього умови були, ну, в принципі, так. Чому? Розглядав, розглядав е, Штіль і розглядав Кьорхер. Ну, Кьорхер перевірений часом, Штіль якби, якщо пилка, то Штіль, якщо мийка, то Кьорхер, отак будемо казати. Значить, не розглядав я ні Дніпроеми, ні Віталси, не, не заходять вони мені, немає в них довіри до тих, до наших оцих мийок. Хоч вони та й пишуть таку максимальну потужність, що там воно просто там із рук повинен той пістолет вибивати, але там такого немає. Тому Робимо, робимо розпаківку, розпаковочку. К шість є К сім. Я думав між К сім і К шість. К сім він був трішки дорожчий, але по потужності він один і, один і такий же самий. Єдине що, єдине що у ньому там ззаді е, змотується шланга, те, що я замітив. І є, ну це домашня версія, я так зрозумів, щітка, що мити плитку. Але сюди теж її можна докупити і буде, буде аналогічний К сім, К сім варіант. Тільки що оцей К шість, їх майже ніде немає, тому що він вийшов у дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять третьому році, здається, якщо я не помиляюся. Ну, а К сім він більш, більш нові, більш старіший. Цей більш новіший. Хоча, хоча К шість, да? Тому отак. Німецька якість. Розпаковуємо і далі вам показуємо. Ну і, звичайно ж, помиємо. Щось помиємо. Чи розкидача помиємо, чи навантажувача помиємо. Подивимося, як воно взагалі, як воно працює. Тому погнали. Так. Гарантія, все є. Досить оперативно, досить класно. Замовляв, нагадаю ще раз, в офіціалі, в офіційному магазині. Не в як, не в яких не посередників. Так, це значить залишаємо гарантійний талончик. Тому що, замовивши в офіційного представника, ну, або в даному випадку в офіційному магазині, впевнений на всі сто відсотків, що тобі прийде саме той товар, який ти замовив, а не прийде якась там, якась там шняга, будемо так казати. Бо дивлюся, там зайшов вже ж на Google той чи як на, на Пром, і дивлюся, що е, у посередників отакий Кьорхер К шість дешевший на дві з половиною тисячі гривень. Заходиш до офіціалів, він дорожчий. То як таке можливо? Да? Ну це таке. Купляють, кожен купує там, де, де хоче, да? Так само і з штілем. Штіль займається тільки, тільки офіційні магазини, ніде ви його більше не купите. Ми купували сто вісімдесятого штіля цього е, пилку. Так, я ж думаю, вам там все видно. Так, що у нас тут є? Якісь, якісь книжки незрозумілі. Їх дуже багато тут інструкції. Тут інструкція макулатури скільки. Ну, понятно, що її ніхто зразу не, не читає і та й не буде читати.
Так. десять метрів шланга. Бомба. десять метрів те, що, те, що треба. Бо у мене на К три його було, його було, здається, шість. шість чи п'ять. Так, якісь ручки. Ну, в общем, зараз ми усе будемо збирати тут. Переходнички якісь. Так. Ручки. А, це напільник щось. Якась штука. Так. Пістолет. Ну, пістолет, в принципі, нічим не змінився. Там кнопку додали оцю, я так. Те, що було, те й залишилось. Так. Це сюди. Кепка заважає. Так, звичайна грязьова фреза. У мене була вона на К три, але вона, вона щось вийшла з ладу. То в мене є, ну, професійна, будемо так казати. Ну нічого, це теж буде працювати. Так, а це основна. Основне сопло. О, ось він. Апаратіще. Ух, моща. Ну, вага десь кілограмів. Та кілограмів п'ятнадцять точно є. Так, опана. Там нема нічого, більше макулатури тає. Пінопласт. А це, звичайно, апарат. Апарат. Та ти що, я думаю, це він буде жужжать. Да? На всі сто відсотків. Так, ну що, збираємо. Зараз зберу його, скручу і далі, і далі включимось. Ага, думаєте, <laughs> думаєте, все так просто? Рано я інструкцію відкинув. Мабуть, роки беруть своє вже. <laughs> Так, коротше, тулив, тулив я оцю штуку, так і не зрозумів, де вона, як вона надівається. Так, дивимось. Ага, перве. Перве. Щось треба зняти. Щось треба зняти. Це надіть. В общем. Так, що далі? Що далі? Ага, те аж тоді надівається. Так, все, поняв, погнали. Погнали збирати.